Друзі, хочу зачепити дуже таку цікаву тему на просторах інтернету, особливо в навколо езотеричних колах. Зараз битує така думка, що слова дуже сильно впливають, енергетика слів, і кажуть там, наприклад, сказати не погано, а недобре, тобто уникати негативних слів. От, а моя думка взагалі інша насправді. Яка різниця, як ми називаємо ту чи іншу справу, якщо першочергово це те, що ми робимо, які воно наслідки несе, і являється це благом чи ні. Тому що саму огидну роботу можна назвати виконанням свого обов'язку. Саму огидну роботу, огидні вчинки можна прикрити такими словами, як це необхідно сім'ї, я годую сім'ю, це праця. Да? Але по факту ти там можеш, ну, різати тварин, ще щось, ну, тобто займатися просто максимально огидними справами. Я думаю, що першочергово це дія. А те, як ми це називаємо, воно може і трошечки важливо, тому що певна культура є, да? Якщо там ти просто почнеш матюки лити з свого рота, перед тобою свята людина, це не буде <laughs> правильним. Хоча по факту, да, рівень культури святої людини набагато вищий, а ти такий, що ти будеш лицемірити, щось там вдавати. Але справа в тому, що коли ми знаходимося з такою людиною поруч, ми маємо підтягуватись до її рівня, навіть якщо ми не відповідаємо, втримуватись. Втримуватись від огидних слів важливо. Але по факту, як ми скажемо там, мені лінь чи я не хочу, ну тобто оці жонглювання з перестановки там не без не, як на мене, ніякого сенсу. От реально ніякого. Важливо те, як ми робимо, що ми відчуваємо всередині, чи наповнює це нас і чи очищає ця робота нас. А як ми це будемо називати, то вже таке десяте.